Сьогодні я вам розкажу історію, у котрій я сам себе підставив. Ну а хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, або посилання в описі, або скануйте QR-код. І сьогодні нарешті
MINEHAVEN. Четвертий сезон.
Сьогодні будуть всі пригоди, котрі могли бути в одному відео. Я розкажу історію, на котру я потрапив вже не один раз. А почну я з того, як ми з Владіком почали лутати структури оригінального Майнкрафту. І можу вам сказати, що у данжі вітерця по ітогу нічого корисного ми не знайшли. Налутали стріл. На даний момент, бачите, в мене там навіть ще один діамантовий нагрудник. Звісно, я його потім подарував новому гравцю печенці. Крім того, наступний данж зробив мене багатшим та зробив мене біднішим одночасно. Історія починається з того, що ми заходимо в портал та відправляємося на пошуки незерської крепості Блейзів. І, звісно ж, що, як завжди, у нас нічого не виходить, та ми нічого не знаходимо. І вертаючись дорогою додомцю, Ігорчик спотикається, падає, та ми знаходимо данж піглінів. Кажучи це про Владіку, Владіку я сказав, що ділимо весь лут напополам. Нічого я по ітогу в кінці екскурсії нічого не побачив, крім однієї річі, яку ми зараз і відправимося шукати. Впавши біля Владіка, я одразу зрозумів, що <clears throat> в скрині мало бути ще щось, крім золота. Но все рівно я це дізнався досить через пару секунд. І я був дійсно шокований, що ми знайшли річ, яка продвине весь MINEHAVEN. Прийшовши додому, я почав будувати плани на річ, яку ми знайшли. Але мені поки що Влад її не хотів віддавати, тому я вирішив на упередження працювати та стати. Так, ви правильно зрозуміли, ми знайшли шаблон покращення. І я вирішив добути незериту на майбутнє. Я не думав, наскільки це обернеться для мене погано. Провалившись у лаву, слава Богу, що у мене був тотем та я не помер. Я ще дуже довгий час переживав за цей момент. Я дійсно себе карав за те, що я тупанув і не зміг одразу ж поставити блок. Я не знаю, чогось це перейшло більше в тільт. Прокопавшись на нижню висоту та взірвавши перше Ліжечко, я зрозумів, що, слава Богу, ще щось в цьому Майнкрафті може взірватися, крім моїх нервів, так же само сильно. Ну, і потім я почав добувати, звісно ж, що незерит. Взривати, взривати, взривати ліжка. Це все було прискорено у 51 раз. І, як бачите, це в будь-якому випадку було довго. За це можна вліпити мені вподобаєчку. Після того, як у мене закінчилися ліжка, я почав викопуватися наверх. Але там мене зустріла лише лава. Це вже була дійсно проблема. Досить серйозна проблема. І хто ж мені може її допомогти вирішити? Я поінтересувався. Подальші події я не записав. Але можу сказати, що вона просрала тотем, та я їй був винен 5 діамантів. І я знову нічого не записав. Ну і з молитвами Іренчик я відправився у ад за речима, тому що я почав викопуватися, полилася лава. Я забудовувати лаву, а під руку приліз мені свинозомбі. І я його вдарив. Потім він мене. І ви самі знаєте, в якій комі я очутився. У мене так трусилися руки, було дуже-дуже-дуже страшно. Але я не боявся, я йшов до кінця та шукав свої речі. Попавши у свої тунелі, я відправився шукати броню. І так, спойлер, я її знайшов. Я дуже сильно обрадів, що всі речі не полетіли до лави, але це був ще не кінцевий результат. Так, це ще був не кінець, далі буде тільки веселіше. Все збереглося, крім золота. А золото я також добував, тому що, ну, все-таки ж як-не-як я добуваю незеритову броню, а для тих слитків треба золото. Повертаючись, я замітив свиняку. Я думав, що я її героїчно вб'ю. І який лох тільки що чуть не вмер від свині. Як мені надоїли ці свині, ви собі навіть не уявляєте. Ну, я забудувався та вирішив трішки перепочити. Потім, звісно ж, що я вернувся вже спокійно, не загубивши всі речі. Зараз на кадрах ви бачите, що я все-таки ж забрав свій шаблон покращення. Так.
Ай, знаєте, що я вам скажу? Поспішиш та людей насмішиш. Отримавши досягнення, я радий. Біжу добувати ще незериту, аби вспіти пошвидше, ніж Владік. Дік добути незеритову броню. Я хотів зняти відео, я добув самий перший незеритову броню. Але, як ви вже поняли по назві відеоролика, ніфіга я не був перший. І я, як самий геній геніальний, я вирішив, що якщо я піду в другий раз та впаду в лаву, у повітря я вийду. І поки я заходив, я впав, встиг погоріти тисячу тисяч раз з годин в тій лаві, і зайшовши, я майже моментально здох. Правильно, хто лох? Ігор лох. Ще потім я в печері ще встиг вмерти 33 тисячі раз. Потім вже був в Ірен стрім, і Влад вже туди приперся у незеритовій броні. І звісно ж, що це вже пішло мені в тільт. Після чого я перестав добувати діаманти. І зараз ви в мене спитаєтеся, чому я не відновив одразу ж діамантову броню і не пішов знову прокачати хоча б якусь частинку броні. Та тому що мене обікрали. Я сразу ж пішов, типу, лізти в свою никуху, у мене там було більше стаку діамантів, стаки 24 вроді би, чи 21 діамант. Відкриваю скриню, а там дуля, там вибудований пісюн з блоків землі. І це я просто, це навіть було не перший раз. На другий раз я вже навіть собі назбирав діаманти на штани,
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
зробив собі кайло на везіння. І в Ірин знову стрім, тільки вже прощальний. І для більшої брутальності я виклав всі свої речі. Після того, як Ірин пішла з MINEHAVEN, у мене вже настрою йти додому та брати речі не було. Тому що в мене тепер два будинки, як мені Ірин передала всю свою територію в себе на стрімі. Вона пішла з MINEHAVEN, а в мене вже не було сил йти додому, брати свої речі, тому я просто вийшов і вгадайте, що ж мене чекало вдома знову.
Пропало все.
Всі кайло на везіння, броня, не броня, а діамантові штани просто пропали. І в мене були підозри тільки на одну людину. І це Хенрі Юа, того що в нас була перепалка і бла-бла-бла. Після чого виявилося, що Хенрі не таке би міг піти. Зі мною таку ж саму думку мав Вейзі та Конор. Надіюся, ви не хотіли, аби я це скривав. На даний день Хенрі уже не є на сервері, він пішов з MINEHAVEN.
Да, це досить печально, тому що якби це був він, він би зізнався. Ну, вивод такий: хтось вкрав речі, я просрав речі, я лох, я тепер бомж, я навіть металевої броні не маю, тому що я купа раз здихав в печері. Зато я маю дві території, я крутий, я самооцінку маю.